Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Tiffany Meier. Our top story, the U.S.
Я Тіфані Майер.
and Philippines launched the Super Bowl of military exercises in the South China Sea.
США і Філіппіни починають щорічні військові навчання «Balikatan» у районі Південно-Китайського моря.
The annual Balikatan joint military drills are setting a new record, involving more than 14,000 troops as well as other Western allies.
Цього разу в них беруть участь рекордні 14 тисяч військовиків, а також інші західні союзники.
China is sending out a warning across the globe.
Китай попередив світ про заходи у відповідь з його боку, якщо будь-яка країна вирішить ізолювати його за допомогою торгівельних угод зі США.
Be ready for Chinese retaliation if any country decided to isolate China through trade deals with the U.S. How might countries react?
Які кроки вже зробили торгові партнери Пекіна і Вашингтона?
We take a look at some of the latest moves from trade partners of both China and the U.S. Two Boeing jets sold to China weeks ago are back on American soil.
Китай повернув два літаки «Boeing», які придбав у США кілька тижнів тому. Чому?
A parade in New York celebrates America's rights to freedom of religion and expression, in a reminder that far too many in China still don't have that right.
А в Нью-Йорку пройшов парад, на якому нагадали про порушення прав людини в Китаї, зокрема на свободу віросповідання та на свободу слова.
The Chinese Communist Party's infiltration facing pushback in Taiwan.
Водночас у Тайвані протестують проти проникнення китайської компартії. Понад 55 тисяч людей зібралися в столиці острова.
Over 55,000 people gathered in Taiwan's capital to protest.
США та Філіппіни розпочали так званий військовий суперкубок.
The U.S. and Philippines launching what has been called the Super Bowl of military drills on Monday.
Найбільші щорічні спільні навчання назвали так за їхній безпрецедентний масштаб.
The largest annual joint military drills earned the nickname for their unparalleled scale.
Вони триватимуть понад 2 тижні.
The exercise will last more than 2 weeks and deploy some 14,000 troops.
У них візьме участь близько 14 тисяч військовиків. У навчаннях також бере участь Велика Британія, Франція, Канада, Австралія та Японія.
The UK, France, Canada, Australia, and Japan are also participating.
Це повноцінні бойові навчання.
The U.S. and the Philippines kicked off the Balikatan, or shoulder-to-shoulder annual military exercises on Monday.
У понеділок США і Філіппіни почали щорічні військові навчання «Balikatan», що означає «пліч-опліч». Дві країни – союзники згідно з оборонним договором.
The two are defense treaty allies, and more than 14,000 American and Filipino soldiers are participating in the drills.
У навчаннях беруть участь понад 14 тисяч американських і філіппінських солдатів. Також прибудуть представники Австралії, Японії, Великої Британії, Франції, Канади та ще 19 країн.
Troops from Australia, Japan, the UK, France, Canada, and 19 other countries will observe.
Our operations span complex joint endeavors, including missile defense, counter-landing live fires, and maritime strike capabilities.
Наші операції охоплюють комплексні спільні заходи, зокрема протиракетну оборону, відбиття висадження десанту з бойовим стрілянням і завдавання ударів у морі.
We will focus on a comprehensive approach, the continued operationalization of the archipelago defense concept.
Ми зосередимося на комплексному підході, який охоплює всебічне бойове відпрацювання оборони архіпелагу.
China responded saying, quote, "Those who play with fire will burn themselves."
У відповідь на навчання влада КНР заявила, цитата, «Ті, хто граються з вогнем, обпечуться».
The U.S.
На початку цього місяця головнокомандувач США в Тихоокеанському регіоні адмірал Семюел Папаро попередив про зростання можливостей китайської армії та її регулярні операції в регіоні, особливо щодо Тайваню.
commander in the Pacific, Admiral Samuel Paparo, warned earlier this month about the Chinese Army's growing capabilities and its persistent pressure operations in the region, and especially against Taiwan.
Також міністр оборони США Піт Гегсет підкреслив, що Китай становить загрозу для союзників США.
Early this month, U.S. Defense Secretary Pete Hegseth stressed the threat China poses to U.S. allies.
Він сказав про це під час свого візиту до країн Індо-Тихоокеанського регіону.
He made the comment during his visit to the Indo-Pacific region.
Навчання триватимуть близько 3 тижнів до 9 травня.
The full battle test drill will run for about 3 weeks through May 9th.
Beijing sending out a threat on Monday.
Пекін заявив, що будь-яка країна, яка спробує разом зі США ізолювати Китай у міжнародній торгівлі, зіштовхнеться із заходами у відповідь.
Chinese authorities say that any country that chooses to follow U.S. calls to isolate China in international trade deals will face retaliation from China.
Ця погроза прозвучала в той час, як десятки країн висловили намір почати переговори з адміністрацією Трампа.
The message comes as U.S. trade partners line up to negotiate with the Trump administration.
Багато з цих держав – ключові експортні напрямки для китайських товарів.
Here's the catch. Many of those countries are key export destinations for Goods.
Водночас віце-президент США Джей Ді Венс перебуває з візитом в Індії.
Vice President J.D. Vance is in India right now. He held talks with Prime Minister Modi on Monday to discuss trade and other bilateral cooperation.
У понеділок він обговорив з прем'єр-міністром Моді питання двостороннього співробітництва.
India is a close U.S.
Індія – близький партнер США і важливий союзник у протидії впливу Китаю в Індо-Тихоокеанському регіоні.
partner in countering Communist China's influence in the Indo-Pacific region. Shifting back to the U.S., Treasury Secretary Scott Bessent is expected to negotiate trade with financial ministers from South Korea and Japan, among others.
Водночас міністр фінансів США Скотт Бессент, як очікується, проведе торгівельні переговори зі своїми колегами з Південної Кореї та Японії. До США ж прибули міністри економіки Таїланду, Індонезії та Малайзії.
Economic ministers from Thailand, Indonesia, and Malaysia are currently in the U.S., all of them seeking to secure a trade deal with the Trump administration.
Усі вони прагнуть укласти торгівельну угоду з адміністрацією Трампа. Це відбувається через кілька днів після того, як минулого тижня Сі Цзіньпін завершив своє турне країнами Південно-Східної Азії.
They headed to the U.S. soon after Chinese regime leader Xi Jinping concluded his visits to several Southeast Asian countries last week.
Водночас у фінансовому світі розгортається ще одна битва.
In the meantime, another battle in the financial world is roiling.
За повідомленням Financial Times, кілька тижнів тому Китай почав виводити свої інвестиційні фонди з американських приватних компаній.
Seven executives told the Financial Times that China has been pulling its investment funds out of American private capital firms.
Багато керівників бізнесу впевнені, що це відповідь Пекіна на підвищення мит США.
The shift started a few weeks ago. Nearly half of the executives said they believe this is part of Beijing's retaliation against U.S.
Минулого тижня міністр фінансів США Скотт Бессент не виключив можливості видалення акцій китайських компаній зі списків американських фондових бірж.
tariff hikes. Last week, Treasury Secretary Scott Bessent's remarks also sent chills through Chinese companies listed in the U.S.
Це змусило китайський бізнес захвилюватися.
That's when he refused to rule out the possibility of delisting them from U.S.
Сьогодні за імпорт у США Китай зобов'язаний платити базові мита розміром 145%, а деякі товари, наприклад, електромобілі, обкладаються митами розміром до 245%.
stock markets during an interview. Zooming back out, Chinese products coming into the U.S. now face a 145% baseline tariff, while certain goods like electric vehicles face tariffs up to 245%.
У відповідь Пекін підвищив свої мита на американські товари до 125%.
In response, Beijing raised its tariffs on U.S.
Підвищення мит супроводжується цілою низкою взаємних заходів у відповідь Вашингтона і Пекіна.
goods to 125%. The tariff rates come alongside a slew of retaliatory measures between Washington and Beijing.
Серед них експортний контроль, що забороняє відправлення до Китаю передових мікрочипів американського виробництва, а також блокування постачань до США китайських рідкісноземельних мінералів.
Among them are export controls that ban cutting-edge American-made microchips from being sent to China, as well as that blocks Chinese rare earth minerals from being shipped to the U.S. Two Boeing jets sold to China weeks ago have returned to the U.S.
Два літаки «Боїнг», які США продали Китаю кілька тижнів тому, повернулися назад.
They landed back on American soil on Sunday and Monday.
Вони прибули до США в неділю і в понеділок, ставши ще одним каменем спотикання в торговому протистоянні між Пекіном і Вашингтоном.
The aircraft reportedly another chess piece used amid the trade tensions between the two countries. The two 737 MAX 8 planes were already painted with China's Xiamen Airlines branding.
Обидва літаки 737 «МАКС» експлуатувала китайська компанія Xiamen Airlines.
The jets were flown back to Seattle, where Boeing has a production facility.
Їх відправили назад до Сіетла на виробниче підприємство «Боїнг».
A spokesperson for Xiamen Airlines confirmed that two planes originally earmarked for the carrier had been returned to the U.S., but declined to give a reason.
Представник Xiamen Airlines підтвердив, що два літаки, які були призначені для перевізника, повернули до США. Причину назвати відмовився.
Boeing could find a replacement buyer in Malaysia Airlines.
Утім, «Боїнг» може скоро знайти для них нового покупця в особі Malaysia Airlines.
The airline said it was in talks with Boeing about Malaysia Airlines. The airline said it was in talks with Boeing about acquiring jets that could become available should Chinese airlines stop making deliveries.
Авіакомпанія заявила, що веде переговори з «Боїнг» про купівлю літаків у разі, якщо китайські авіакомпанії від них відмовляться.
Next, a celebration of America's right to freedom of religion and expression, and a reminder that far too many in China still do not have that right.
Барвистий парад у США нагадав людям про цінності свободи віросповідання та свободи слова, а також про те, що занадто багато людей в Китаї позбавлені цих прав.
One spiritual faith group is committed to giving a voice to the voiceless.
Люди, які практикують за китайською системою вдосконалення, передали це послання, пройшовши вулицями Нью-Йорка, розповість Фіона Джі.
On Saturday, they sent a message through a parade in New York. Here's NTD's Fiona Ji with the story.
Here on the bustling streets of Flushing, New York, where behind me there's a sea of vivid yellows, blues, and oranges.
Я перебуваю тут у жвавому районі Флашинг, а позаду мене море яскравих жовтих, синіх і помаранчевих банерів із написами «Істина, доброта, терпіння», а також «Фалуньдафа – це добре».
Banners stitched with the words truthfulness, compassion, and forbearance, and the words Falun Dafa is good.
Цей парад проходить на знак вшанування мирної акції, яка відбулася в Китаї 26 років тому.
This peaceful parade here today commemorates another peaceful demonstration that happened 26 years ago.
25 квітня 1999 року понад 10 тисяч прихильників Фалуньгун, також відомого як Фалуньдафа, зібралися в Пекіні перед будівлею офісу для подання скарг і апеляцій.
On April 25th, 1999, over 10,000 practitioners of the traditional spiritual discipline Falun Gong, also known as Falun Dafa, gathered in front of the appeals office of the State Council in Beijing.
Вони прийшли, щоб розповісти про несправедливе ставлення до їхньої школи вдосконалення.
They came to appeal unjust treatment against their faith.
У той час останні 3-4 роки державні ЗМІ поширювали наклепи про Фалуньдафа.
In the 3 to 4 years leading up to the demonstration, state-run media had run slander, also violently attacked and arrested 45 Falun Gong practitioners.
Також поліція жорстоко побила 45 прихильників практики та заарештувала їх.
Повідомлення про Фалуньгун у той час були вкрай негативними. Вони суперечили досвіду людей, що ним займалися. Це було просто як грім серед ясного неба. Це була абсолютна брехня.
The demonstration was spontaneous.
Мирна акція була спонтанною. Люди приїхали з усієї країни, сподіваючись, що китайська влада прислухається до них і припинить нападки.
People came from all around the country in good faith that the Chinese government would listen to them and stop the attacks. The appeal became the largest protest in Beijing since the 1989 Tiananmen Square pro-democracy demonstrations.
Захід став найбільшим у Пекіні з часів продемократичних протестів студентів на площі Тяньаньмень у 1989 році. Один учасник нинішнього параду теж був на тій акції.
Some people at the parade were part of that peaceful appeal from 26 years ago.
Back then, they just wanted to let the government know, we are just exercising very peaceful spiritual practice.
Тоді ми хотіли розповісти уряду, що просто займаємося мирною духовною практикою. Ми просто хочемо мати право нею займатися.
We just want to have the right to exercise.
Люди, які практикували фалуньгун, вишукувалися вздовж дороги, намагаючись не займати місце на тротуарі й не заважати перехожим.
Practitioners lined the street quietly that day, making sure not to block the sidewalk for passersby. When they dispersed at the end of the day, they picked up any litter they found on the ground.
Перед тим, як розійтися наприкінці дня, вони зібрали все сміття, яке знайшли на землі.
When we leave, we pick up everything on the street, nothing left.
Коли ми йдемо, ми збираємо все на вулиці, нічого не залишається, і все мирно.
Yeah, it is peaceful, yeah.
The Falun Gong practitioners expected the issues would be resolved and that they could return to their normal lives.
Прихильники Фалуньгун сподівалися, що їхню проблему вирішать і що вони зможуть повернутися до свого повсякденного життя.
But that did not happen.
Але цього не сталося.
Instead, the Chinese regime mounted a brutal persecution campaign that has lasted to this day.
Натомість китайська влада розпочала жорстоку кампанію переслідування, яка триває досі. Учасники параду кажуть, що сподіваються привернути увагу людей до порушення прав людини в КНР.
Those participating in the parade hope to spread awareness of this human rights atrocity.
Я думаю, щойно люди дізнаються про те, що відбувається, що більше людей дізнається, то більший вплив ми зможемо мати і справді зможемо змінити ситуацію.
我们是希望有更多的
Ми сподіваємося, що більше жителів Нью-Йорка, особливо китайців, зможуть зрозуміти правду про Фалуньгун.
的真相。
One bystander was moved to tears by the message of freedom and peace.
Послання миру і свободи зворушило деяких перехожих до сліз. Я не можу перестати плакати, бо це дуже зворушливо. Я така рада, що ви, хлопці, робите це. Нехай світ знає, що відбувається.
Today
За словами учасників ходи, вони сподіваються на те, що незабаром у Китаї буде така сама свобода, якою вони насолоджуються в США.
that we all enjoy here.
The Chinese Communist Party's infiltration facing pushback in Taiwan.
Тайвань виступає проти проникнення на острів китайської компартії.
Over the weekend, over 55,000 Taiwanese people gathered in Taipei.
Минулих вихідних понад 55 тисяч тайванців зібралися в столиці Тайбеї, щоб висловити протест проти впливу КПК на Тайвань.
Influence in Taiwan. Demonstrators said they want to keep Taiwan free from China's United Front movement.
Вони кажуть, що хочуть звільнити Тайвань від китайського руху «Єдиний фронт».
Ми хочемо об'єднати свідомість тайванців і переконатися, що всі розуміють, що єдиний фронт – це тактика компартії.
На плакатах написано «Я тайванець, я відкидаю комунізм» і «Ліквідуйте комуністичних бандитів».
Communist bandits.
Компартія загрожує ззовні, а п'ята колона зсередини, щоб допомогти ворожим силам, які вторглися на Тайвань, а також підірвати суверенітет і демократію Тайваню.
Я знаю, що повинна виступити, поки КПК не контролює Тайвань. Я повинна висловитися, поки ще можу, щоб захистити наші права. Недавно на Тайвані почалася широкомасштабна кампанія з відкликання депутатів, щоб усунути від влади законодавців, які підтримують владу КНР.